В цьому випуску. Олександр Усик — непереможний, беззаперечний дворазовий чемпіон світу у надважкій вазі. Даніелю! Де Даніель? Деякі вважають його найкращим у своїй вазі за всі часи. Даніель Дюбуа — молодий панчер з потужним ударом, якому є що доводити. Я новий чемпіон! Я новий чемпіон! Вони знову зустрінуться 19 липня. Але перед тим, як зійтися в рингу, вони зустрінуться тут. Це Усик проти Дюбуа, це Face Off. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Олександр Усик, Даніель Дюбуа, ми починаємо. Думаєш, зараз вдалий момент, щоб битися з Олександром? У нього за спиною дві важкі битви з Тайсоном Ф'юрі, йому вже 38 років. Даніелю, це твій час? Можна сказати і так, але я не хочу це пояснювати лише тим, що він уже старий. Я мушу довести свою спроможність, принести хаос у ринг. Це те, що я несу, сила і безлад, і саме це буде вирішальним. У мене більше мотивації. Він вже на фініші своєї кар'єри, а для мене перемога — це лише початок. Завоювати всі пояси, от що для мене означає цей бій, це старт. Які в тебе спогади про перший бій з Даніелем? Моя перемога. Тебе щось здивувало в ньому? Ні, це бокс. У боксі немає сюрпризів. Як ти готуєшся до цього реваншу, по-іншому, ніж до першого бою? З упевненістю. Я готовий здобути перемогу. Йдеться про кидок всім, що є в твоєму арсеналі? Йдеться про перемогу. Серйозно, я тяжко працював заради цього і тепер хочу принести хаос у ринг та відновити порядок перемогою. Такий мій настрій. Як це бути в рингу з Усиком? Всі називають його майстром. Що ти відчував? Я став кращим з того часу, я відродився, і я готовий до нового початку, до великого бою. Я з нетерпінням чекаю цього бою, я заведений. Даніелю, тебе здивувало щось в першому бою з Усиком? Ні, якщо чесно, взагалі ні. Потужність. Усі говорять про ударну силу Даніеля Дюбуа. Це найсильніший панчер, з яким ти зустрічався? Думаю, ні. А хто тоді найсильніший панчер? Його ім'я Дерек. Справді? Так. Він б'є сильніше за Даніеля? Так. Ти здивувався, коли Даніель не підвівся після того джеба? Ні. Було багато суперечок після того бою. Дюбуа не підвівся до рахунку 10. Ти здивувався, що він не встав? Ні, я ж кажу, я не здивувався, бо мій джеб був жорсткий. Даніелю, це був сильний джеб? Я навіть не хочу повертатись до цього. Ми говоримо тут про якусь хуйню. Це вже в минулому. Я знаю, що ти намагаєшся робити свою роботу, але я думаю про майбутнє. Я думаю зараз про хаос у рингу, який влаштую в суботу, і це моя гра, мій пріоритет. Твоя форма останнім часом вражає. Звідки такий прорив?
Голод і бажання. Ти знаєш, коли ти боєць, ти хочеш стати найкращим. І команда, яка мене оточує, мій батько, моє близьке коло, вони тримали мене на плаву. І ось я тут. Дивлячись на перший бій, ти думаєш, що став зовсім іншим бійцем? Так, я це пройшов, я воскрес. І зараз я новий готовий боєць, готовий до будь-кого у світі. Той удар, який визначили нижче пояса. Якби рефері почав рахунок, ти б встав? Так, звісно, я піднявся на всі 100%. Було важко, бо мої яйця сказали мені: "Гей, Алексе, вау, вау, вау!" Це була біль, але не така, як у корпус. Це була пахова біль. Твій тренер Дон Чарльз сказав, що Усик обдурив рефері та увесь світ боксу.
Так, друже, навіть не починай. Ні, навіть не йди туди. Це сьогодні, це зараз. Я хочу отримати задоволення від цього бою, і я його отримаю, побачиш.
Як ти зіпсуєш Даніелю це задоволення?
Це буде прекрасно.
Твій виступ буде прекрасним?
Так.
Ти ще голодний до боксу?
Так, я все ще відчуваю, що голодний до боксу. І до тренувань теж. Я готуюсь до цього бою вже 23 роки. Усе моє життя. Box для мене як кисень.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Цього разу бути агресивнішим, більше атакувати, працювати першим номером. Це твій план.
Так.
Олександре, ти готовий до всього, що Даніель може принести в ринг?
Так, звісно, це молодий хлопець. Він хоче забрати мої пояси, але я не хочу віддавати їх.
Якщо ти переможеш у суботу ввечері, ми побачимо тебе ще раз у рингу.
Не якщо, а коли. І так, побачите.
Даніелю, що для тебе означатиме стати першим британцем, який виграє всі чотири пояси у надважкій вазі?
Це бути найкращим у своєму поколінні.
Олександре, скажи Даніелю, як ти його переможеш у суботу.
Ви побачите самі це в суботу.
Майстер-клас?
Звісно.
А ти, Даніелю?
Це буде хаос.
Як ти думаєш, цей бій пройде всю дистанцію?
Це буде хаос. Скільки він триватиме, побачимо.
Друзі, а як ви вважаєте, хто і яким чином вийде переможцем в цьому протистоянні гладіаторів на легендарному Вемблі? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!